Це один з тридцяти чотирьох постів автоматизованої системи контролю якості навколишнього середовища. П'ять з них комунальні, інші належать промисловим підприємствам Кривбасу. Крім цього, у місті працюють суб'єкти державного моніторингу. Усі ці джерела контролю створюють великий масив даних про стан оточуючого середовища Кривого Рогу та його передмістя. А це ще один інструмент контролю – пересувна автоматизована лабораторія Центру екологічного моніторингу. Вона приїхала до міста на замовлення управління екології Криворізького виконкому для вимірювання якості повітря в межах житлової забудови та на територіях, наближених до промислового підприємства.
В склад лабораторії входять як газоаналізатори по різним показникам забруднювання, так і вимірювач пилу дрібних фракцій два з половиною та десять мікрон. Це небезпечний пил, який, на, на жаль, накоплюється у нас в організмі і не виводиться майже. І він, оскільки з собою може затягнути там, важкий метал або якісь інші там, органічні якісь забруднювачі, то впливає на якість життя і на здоров'я громадян.
Вимірювання якості повітря схоже з соціологічними дослідженнями. Чим менша похибка допустимої помилки, тим вища якість отриманих даних. Для того, щоб вивести обладнання пересувної лабораторії на робочий рівень, потрібно витратити щонайменше дві години. Після цього датчики та інші вимірювальні прилади будуть працювати ще шість годин. Так само і з забором проб води. Бокс із вимірювальними датчиками має заглибитися на один метр та перебувати під водою щонайменше півгодини. Так зробили у ставку номер два.
Потім захисний ковпак на місце, ну, щоб якісь там е- да, водорості не заважали проведенню вимірювань. І потім подаємо вниз.
Щоб мати реальні показники стану повітря, фахівці послуговуються даними як стаціонарних постів моніторингу, так і пересувних лабораторій. Дані обох дозволяють прогнозувати ситуацію на найближчі дні, місяці та роки.
Дана мобільна лабораторія використовує сучасне обладнання, еталонне, що відповідає вимогам Європейського Союзу і його директивам, зокрема директиві п'ятдесятій. Тому ці дані будуть нами ретельно відслідковуватися, аналізуватися, порівнюватися з системою вже існуючою автоматизованою міською. До речі, тут наш міський пост недалеко.
Останнім часом у Кривому Розі спостерігається помітне зниження забруднення повітря. Екологи пов'язують це з тим, що промисловість Кривбасу знизила обсяги виробництва через війну.
Ми спостерігаємо Різке скорочення обсягів виробництва підприємств промислових та, відповідно, обсягів викидів забруднюючих речовин. Водночас автотранспорт залишається потужним джерелом викидів, і ми намагаємося в тих умовах, в яких ми знаходимося, з'ясувати, наскільки він великий, цей внесок автотранспорту, як цим, як з цим боротися, як з цим керувати процесом.
Отримати результати проведеного моніторингу Криворізьке управління екології зможе не раніше наступного тижня. Масив даних дозволить внести кореляцію у вже існуючі показники та мати розуміння щодо перспектив змін у гірший чи кращий бік якості повітря та водних ресурсів Кривого Рогу. Планується, що наступного разу лабораторія на колесах завітає до нашого міста ближче до осені. Ганна Соболєва, Віктор Могуров, Віктор Степанов, Перший міський.